Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, сьогодні в мене для вас дуже класна тема, про яку мало хто говорить, а якщо є, то вона така, знаєте, міфована і незрозуміло в інтернеті, чи це правда, чи це ні, і як з нею взагалі розбиратися. Я знаю, що багато жінок думає, що в них немає паразитів, тому що вже вийшли з того віку, да, коли там не миємо ручки, і, наприклад, якщо у людини є зайва вага, ну звідки там взятися паразитам? Давайте розбирати найрозповсюдженіші міфи. Перший міф, що я добре, да, дотримуюся гігієни, мию руку, в мене немає паразитів. Дівчата, це абсолютно ні. Ми вдихаємо патогенної флори щоденно 2 кілограми. Тобто у кожного є паразити, і тут нам треба ставити крапку. Це перший момент. Другий момент. А паразити знаходяться крізь. Це може бути тактильний контакт з тваринами, це може бути необроблені овочі, фрукти, ягоди. Також там є паразити, але вони просто різні, і вони відрізняються своєю кількістю і різноманітністю. Але в кожній людини є паразити, і це абсолютний факт. І тут боротися з ними, тобто якось дотримуватись такої прям гігієни неможливо, бо вони можуть потрапити просто скрізь. Необроблена їжа, якщо ви там вживаєте якісь напівфабрикати, чи десь замовляєте їжу, чи десь просто неможливо себе тут узабезпечити. Тому факт того, що ви класно і добре миєте руки, це абсолютно не відноситься до того, що у вас немає паразитів. Це перший номер. Другий номер. Я точно знаю, бо в мене там на грядки я вирощую овочі, фрукти, їх можна їсти так, все екологічно чисте, я ніякі пестициди до них не додаю, ніяких паразитів там немає. Дівчата, це також міф, тому що на сьогоднішній день ви навіть поливаєте вже зараженою водою, якась пробігла кішка, якийсь гризун, тобто це неможливо. Так, те, що ви їх вирощуєте, овочі, фрукти, це дуже класно, да? Це те, що немає на них додаткових навантажень, але паразитоз там є. І це 100%, і тут навіть не треба собі плескати якісь надії в цьому плані, треба більш ретельно ставитися і правильно оброблювати і овочі, і фрукти від паразитів. Третій момент. А в мене кішка, собака не ходять по вулиці, вони домашні, я їх купаю, я їх мию, я знаю, чим я їх годую, в них немає паразитів. Дівчатка, мої любі, абсолютно ні. Кішки і собаки – це номер один. Ви навіть можете не виводити тварину на вулицю, але ви заходите із вашим взуттям, також вже на взуття, да, є мільйон яєць паразитів, які дуже класно цепляються до тварини. А номер один, які є паразити у кожної тварини, це токсокара. І ми не можемо говорити, ми їх обнімаємо, ми їх цілуємо, вони з нами сплять. Ми не можемо себе тут в цьому моменті узабезпечити в плані того, що В них немає паразитів і в нас також немає. Ні, абсолютно ні, вони також є в нас. Всі тварини, які є на вашому, да, домашньому улюбленцю, я все прекрасно розумію, в мене також є кішка, і я також з нею, вона в мене спить, і я розумію, що як себе забезпечити? Тільки проходити певні очищувальні програми і все, і тримати, да, гігієну тварини. Все, це максимально. Але сказати, що в неї немає цих бактерій, да, і паразитів, і в мене немає, такого я не можу, тому що я розумію, що це просто неможливо. Це просто неможливо. Міф номер 4. Поїхали далі. А людина з паразитами, вона худа, бліда і не може набрати зайву вагу. Це також міф із міфів. Людина, яка не може втратити 20-30 кілограмів і може бути рожевою щікою, вона також може бути зараженою паразитами, тому що паразити їдять набагато більше, ніж наші клітини. Тобто все, що ви їсте, ось цей голод постійний, да, це штучний голод, тому що здебільшого паразити, чим вони харчуються? Глюкозою, вітамінами, мінералами, все, що є в нашому організмі. І нам постійно хочеться їсти, і ми їмо все більше і більше. І з кожним днем наша їжа тільки зростає, і вона не тільки солодка, вона і солона, і все підряд, і піци, і напівфабрикати. Це все. Ось цей такий голод, це вже про паразитів, це все не про вас. Тому що такими продуктами, по-перше, вони харчуються, наша паразитарна флора, і вони розмножуються і потребують ще більше і більше їжі. Мозок дійсно також реагує на них і створює такі штучні сигнали штучного голоду. І ви їсте, і ось це повне коло. Тобто паразити є у кожного, і у людини, яка не може скинути вагу, також вони є. І ще це в першою ознакою є, що в неї чистий паразитоз, якщо вона вже спробувала всі дієти, тренування, і розуміє, що постійно повертається вага, і розуміє, що не може контролювати свій голод і постійно зривається. Дівчата, знаєте, що це в першу чергу є чистий паразитоз. І п'ятий міф: якщо у вас не болить живіт, в мене точно немає гельмінтів. Ні, абсолютно ні, дівчата. Загалом, дійсно, паразити живуть здебільшого, да, в нашому кишківнику, але вони мігрують до органів через кровотік, через жовчні протоки вони мігрують до печінки. І дуже багато паразитів не провокують саме болі в животі. Вони провокують що? Зайву вагу, вони провокують у нас компульсивні переїдання, будь-які алергічні реакції, будь-які захворювання, недуги. Тобто ось перша ознака того, що у вас є паразитоз. Не те, що у вас там щось може боліти, воно може і не боліти, але постійне навантаження токсичне на організм, і в нас здається наша імунна система, і, звичайно, ви одразу якісь віруси собі цепляєте, да, якісь бактерії до вас одразу, да, тільки настає якась пора року, осінь, зима, все, ви починаєте хворіти, герпес починає сипати, да, нежить постійне. Ось що, головні болі, мігрені. Ось це ознака чистого паразитозу.
Тож, дівчата, якщо ви вже спробували дієти, якщо ви вже спробували правильне харчування, і все одно вага повертається, і все одно вага стоїть, саме для вас я створила абсолютно безкоштовний курс "Формула здорової жінки". Дівчата, приєднуйтесь, посилання залишаю тут під цим відео, тому що цей курс спрямований на легке, таке екологічне очищення вашого організму. Ви побачите, як це можна зробити легко, комфортно, бути здоровою і жити в стрункому тілі. Все, я вам дякую за увагу, обнімаю, люблю і до зустрічі. Пока-пока.